Добрий, добрий, добрий ранок! Усім привіт! Вітаю вас на своєму ігровому каналі і з вами український містер Сонібой. Сьогодні влітаємо в онлайн, спілкуємось в чаті, а також слухаємо музло. В гонку Б. Бачу, я вже провтикав залетіть, і тут намічається гонка С. Може, давайте заскочимо сюди, якраз через 3 хвилини катка. А ну сюди. Тачку в гаражі, яку ми візьмемо? Nissan. Nissan, да. По резині ставимо м'які і сюди. Щоб там нам не чекати трасу, яку я назвав в youtube, ми, блін, проїдемо трохи іншу, щоб нам не торчать, не дивитися в екран.
I wanna see the light.
Навіть не знаю, чи упануть мені кваліфікаційний заїзд чи ні. Може, разок. От я замітив, оцей GTR, він теж класно їде, але ви знаєте, якось не для всіх трас він годиться. От чого так, я не розумію. І навіть помітив, що на якихось определенних трасах і машина їде трохи по-другому. Що воно так, я не знаю. Ну тут Нісанчик прям класно їде.
Так класно, що ж вилетів. Давай вже включай, чи тут 6 усіх. Ну сюди хорошенько залетіли. Ой-ой-ой-ой, 5 соток зараз валить мені, чи ні? Да. Ох, що це я начудив. На прогрів я не поїду, нехай залишається так, як є. Куда мене закинуло? 11 позиція. Заставочка така собі інтересна. Що тут гетери в основному? І ці хондочки NSX. Lexus, бачу, їде. Один. Гоу! Погнали!
Па-бам! У-у-у! Тихо, тихо, це ж ми антибукс поставили на двоєчку, начебто, да. Нічого собі вони смалять. Вкаталися вже гади такі. Ну ми теж не пасем задніх чи пасем. Да, бляха-муха. Так, це цей поворот на американські горки. Сюда, сюда, сюда. Ніяк, ніяк не виходить їх догнати. Якось так пропустив, бляха-муха, всіх, а тепер мучаюсь. А заміна шин тут обов'язково чи ні? Ніяк, ніяк не можна догнати. Я в шоці просто. Скільки це цих кругів? 12. А всі так їдуть добре, тупо стабільно. І молодці, офігенно їдуть. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ти пішов.
Блін, а типуга знає, як там краєм цеплять. Интересно, чого я вже тут газ пустив? Я мог би просто вилітати і лупити на всю катушку газом. Есть контакт. Закусилися, пацани, закусилися. Як же він спішить мене догнати, що аж вилітає? Жовтий флаг. Хто розвернувся десь? Ми вже тут там вміємо на цьому повороті вискакувати. А на цьому, да, плюс-мінус виходить. Опа, отмотала, братку. Стабільненько, стабільненько їдемо, це добре. Оу, попали. Ах, летять, летять гади ззаді на хвості. Перекладки на геймпаді зовсім. Оу! Блядь, нахуя? Чмо, блядь, кончене. Взяв, подбив мені машину, ну сука. Оце ж є такі рагулі, блядь. І дуже погано, коли понижається рейтинг, наприклад, у мене. Із-за моїх же косяков. І мене просто подтасовує до таких ребят, які починають тупо збивати. І це не є добре. Ці кенти, вони зовсім не вміють їздити. Якось так їбашить на глаз, блядь. Я не вмію їздити. Ну, блін, спочатку думав, що я найгірше тут катаю. Ну, нефіга. Всім доброго ранку, хто на каналі. Привіт, привіт, привіт.
І знов мене закинуло на останню позицію. Не поняв, чувак трохи різанув, це хіба можна було там так? Чи йому штраф уліпило? Над машиною штраф не загорівся. Бляха-муха, надо було чуть раніше газ нажать, бо щоб турбінка засвістіла, щоб подхватило обороти. А я завтикав це зробити. Ніяк, ніяк не можу догнати цього черта. Я не помню, чи обов'язково зміна шин. Та, навірно, обов'язково, блін, тому що ж кругов 12. На чому же я поїду, якщо я шини не поміняю? І це зараз м'які, а потім залечу на підстоп. Що там, жорсткі, виходить, осталися. А на жорстких 100% поїду хуже. Блять, перегазував. Йоп твою мать, ще й уперся, та це вже все. А як воно так, що впирається, що не можна трохи колеса вивернути і поїхати на сторону, що треба обов'язково назад здавати ці всякі маніпуляції. Як так? Я ж бачив, що я вперся під якимось углом, що в принципі можна було їхати далі, продовжати направо. Нет, не їде. Надо обов'язково здати назад. Оцю, блін, механіку ігри, да, типу по класиці. Назад, вирулювати, вивернуть машину, поставити рівно і потім поїхати. Та ну, блядь. Так, кажись, у мене що-то со звуком ОБС. Оба.
Trying not to follow suit. Don't like the color, I'll change the shade of it. I'm not afraid of it.
Давайте бігом, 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 гоу! Полетіли. Інтересно, захерачу я на лінії пітлейна чи ні? Чи воно б зразу мені висвітило? Ох, які ж вони жорсткі, блядь, ці шини.
Holding on to this. Holding on. Don't let me repeat it.
Щось мені не нравиться, куди мене вкинуло. Ребята сильні, поїхали быстро, класно, але був один хитрий хер, який подбив машину навмисно. Там, в принципі, можна було цього не робити. Так, хлопчики, бачу, міняють шини.
Fast forward a year or two. Friends have changed, but so can you. So can you.
Цікаво, ми хоч когось обженемо чи ніфіга?
Fought too long over mistakes.
Не, не вспів. Сука.
Fear the struggle to follow on. Need to focus to prove you're wrong. I'm not wrong. I know
Ще залишилось 5 кругів, та й будемо свалювати отсюда. Підемо, наверно, там, де менше кругов та коротша катка 15-хвилинна. Бо тут, наприклад, якщо невдача, то приходиться реально дуже довго катосить. Ну, бачу, шини хтось міняє, але я реально не вспіваю їх догнати.
І троханчики звуком лажа. Як воно так працює, непонятно. Тут, в принципі, можна було шурувати на весь газ, а я знов забув і скинув. Ай-яй-яй. Зараз я... Дивіться, зараз я доїду оцю катку. І я перезапущу стрім, бо я так не можу їздити, що звук лагає. І тачку не відчуваю. І поки немає глядачів, то краще, що я перезапущу стрім. А хто мене зараз дивиться, то ви перезаходьте буквально через одну хвилину і будемо далі лупасити. Ну, спочатку я доїду. А може воно попустить по звуку, подивимось. Ні, отстає. Знов забув, що тут можна було не скидати газ. Ну, блядь, ну ніяк не можу заповнити. Що за траса така?
І виходить же ж нельзя, бо там настільки рейтинг скидається потім, що офігеть можна. Краще вже добратися із штрафами, з усім цим. Та ще й не прикатався, я вже їздив на цій трасі. Нормально виходило, це щось, блін, що сьогодні зранку зовсім тут не їздив і зразу впригнув в гонку. Через що, возможно, воно так все і відбувається, що я тільки зараз починаю прикатуватися, попадати в повороти, оце таке от. Що там, бачу, ще 3 круга залишилось, та буду перезаходити. Бо, блін, з цими звуками щось, я не знаю, що це воно таке. Так, ще два круга. Ой, блядь, це опять починається, вчорашній вечір продовжується, чи що? Блін, оцей розсинхрон по звуку, це саме хуже, блядь, хуйня. Що я не розумію, як газувати і де скидати. Я не можу просто орієнтуватися з тачкою.
Ще після вчорашньої гонки ніяк не дійшов по 18 кругов, то ж вообще жесть. Около часу заїзд. А в мене ще такого досвіду немає, то по час без отдыха. Даже ще машину побачив якусь, нічого собі. Оу! Йо-моє. Звук отстає, ніхера не можу орієнтуватися. Отут по тахометру вже на половині, а в мене тут в наушниках тільки переключає. І це воно трохи збиває, бо я на слух ще й газ скидаю на поворотах. Останній круг зараз доїду та буду перезапускати цю всю кухню. Поїдемо в гонку Б, так як я і планував, блін. А то я не успів туди впригнути, і в принципі, може, треба було подождати тих 10 минут і поїхати. На що я сюди ворвався, я не знаю. Всім добрий ранок, хто прилітає. Ой, блядь, ну що це вже таке?
Уклеїть п'ятерочку? Я думаю, що да. Але щось мовчить. Так, наконец-то ми прилетіли. Зараз я быстренько перезайду на стрім. Бо тут щось із додатком і ніфіга не це. Так, ще ж даже щось получили. А що ми получили? Рейтинг безопасности получили. Ладушки, залітайте зараз на мій стрім. Я